Сьогодні ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек, адже неможливо уявити сучасне життя без бібліотеки, куди кожна людина може прийти не лише для того, щоб отримати необхідну інформацію, а й підзарядити свою душу духовними багатствами, залишеними нам у спадщину. Саме в бібліотеці відбувається інтеграція всіх видів і форм поширення знань, забезпечується єдність інформації, освіти, виховання та дозвілля. Бібліотеки – це один з інструментів нашої цивілізації, який вже багато століть доводить свою ефективність в процесах збереження, накопичення і передачі людських пізнань. Тому зовсім не випадково, що у рік тисячоліття літописання і книгодрукування, віддаючи данину поваги бібліотечному руху, в незалежній Україні 14 травня 1998 року Президентом України було підписано указ про щорічне святкування 30 вересня Всеукраїнського дня бібліотек, відзначення якого свідчить про глибоку повагу народу до скарбниць духовних надбань людства, зібрання інтелектуальних і культурних цінностей української нації, підкреслює історичну роль друкованого слова в житті суспільства. Цьогоріч, вдруге, Всеукраїнський день бібліотек відзначаємо в умовах воєнного стану. Уся країна об'єдналася для боротьби з рашизмом, а бібліотеки стали і точкою опори, і місцем сили, і простором для спільної дії.
30 вересня – Всеукраїнський день бібліотеки. Вітаємо працівників та читачів бібліотеки зі святом. Усіх тих, хто любить та шанує книгу, бажаємо доброго здоров'я, процвітання бібліотеки і щирих читачів.
Шановні бібліотекарі, прийміть щирі вітання з нагоди професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек. Безмежно вдячні вам, наші хранителі духовних скарбів, за збереження дива людського творіння – книги. Нехай бібліотеки назавжди залишаються місцем загадковості, здивування і нових знань.
Вітаю Всеукраїнським днем бібліотек! Бажаю, щоб кожен день приходили нові читачі і черпали знання у ваших стінах.
Нехай полиці заповнять нові книги, а бібліотека стане тим місцем, куди хочеться прийти, де завжди цікаво і захоплююче.
Подяка і вдячність
всім працівникам бібліотек за їх віддану працю.
Де б ми у світі не були, нам без книги не прожити, і наукові відкриття без неї не зробити. Ти нам можливості даєш у світ науки поринати і дуже цінні всім знання здобувати.
Не можна переоцінити значення книги в житті кожної людини. Адже людина, яка читає, це людина, яка думає, аналізує, творить. Книга не тільки джерело знань. Книга – це вихователь, муза та вчитель одночасно. Неопалима купино, моя бібліотека, ти мудрість всіх віків, хранителька добра.
Премудросте земна бібліотеко, віват тобі, хранителько свята, до тебе йдуть ізблизька, іздалека, щоб почерпнуть у тебе лиш добра.
І сьогодні ми пропонуємо нашим першокурсникам онлайн-екскурс до бібліотеки Інгулецького фахового коледжу. Наша бібліотека починає свою історію з моменту відкриття коледжу, тобто з 1962 року. Процес створення та становлення книгозбірні був досить тривалим. Процес створення та становлення книгозбірні був досить тривалим. За архівними даними, бібліотека була розташована у кімнаті лабораторного корпусу Криворізького технікуму рудничної автоматики. Приміщення бібліотеки було дуже тісне та зовсім не пристосоване для роботи зі студентами. Читального залу взагалі не існувало. Книгозбірня розпочала свою діяльність із сотні книг, подарованих місцевими навчальними закладами. Історія бібліотеки – це історія становлення і розвитку нашого навчального закладу. Разом з ним вона працювала, змінювала своє місце перебування, долала труднощі, накопичувала досвід, зміцнювала матеріально-технічну та навчальну базу, задовольняючи потреби читачів. Сьогодні бібліотека Інгулецького фахового коледжу має своє обличчя, доброзичливо звернене до всіх наших читачів. Бібліотека розташована на першому поверсі коледжу. Це 478 квадратних метрів просторого, світлого, затишного та естетично оформленого приміщення. У бібліотеці належним чином функціонують абонемент, читальний зал на 50 посадочних місць, є два книгосховища. Книжковий фонд задовольняє як потреби студентів та викладачів, так і тих, хто читає для власного розвитку. Бібліотека має вибір навчальної, науково-технічної, технічної, методичної та художньої літератури українською та іноземними мовами. Бібліотечний фонд нараховує 56 770 примірників книг, з яких 45 тисяч екземплярів – навчальні підручники та посібники. Постійними читачами бібліотеки є студенти, викладачі, співробітники коледжу. Крім них, в режимі читального залу можуть попрацювати усі бажаючі. Для цього у нас є всі умови.
Бібліотека співпрацює з іншими бібліотеками навчальних закладів. Соціальні події останніх років, зокрема пандемія, а потім і повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої країни, кардинально змінили умови проходження освітнього процесу, зокрема спричинили перехід на дистанційне навчання. Особливості дистанційного навчання стимулювали бібліотеку продовжити інформаційну і просвітницьку роботу, максимально приділяючи увагу саме віртуальному спілкуванню. Це перш за все створення електронної бібліотеки з підручниками, навчальними посібниками, лекціями викладачів, що суттєво допомагає студентам у навчанні та обслуговуванні їх в режимі онлайн. Фонд електронної бібліотеки включає електронний навчальний ресурс кожного викладача з дисциплін, які він викладає. Всю актуальну інформацію бібліотека оприлюднює на сайті коледжу і на сторінках в соцсетях. Це різна інформація до визначних дат, різні тематичні віртуальні виставки, відеопрезентації. Також студенти та викладачі можуть скористуватися послугою «Віртуальна бібліографічна довідка», метою якої є надання відповідей на разові запити віддалених читачів, які пов'язані з пошуком необхідної інформації. Свої запити можна надсилати на електронну скриньку за адресою, яку ви бачите на екрані. Очолює роботу бібліотеки завідуюча Масловська Світлана Вацлавівна. Тож ласкаво просимо до бібліотеки та сподіваємось, що робота з книгами у стінах нашого коледжу принесе вам інтелектуальне збагачення, користь та задоволення.